Розкажіть історію по типу дитина, яка не відчуває тепла у своєму селі, спалить його, щоб відчути це тепло. Я познайомився з цим хлопцем, коли навчався в молодших класах. Знав його перший рік у середній школі, ще в сімдесят восьмому — сімдесят дев'ятому. Пам'ятаєте фільм «Керрі»? У нього була така мати. Він був дуже релігійним і молився кілька разів на день. Носив разом зі шкільними підручниками велику Біблію. Одягався в старомодний формальний одяг, стригся у стилі п'ятдесятих років і носив окуляри в роговій оправі. Якось мати покарала його за те, що побачила, як ми розмовляли, коли він вийшов зі шкільного автобуса. Гадаю, я не пройшов за стандартами друга. Він був таким несоціалізованим і незграбним, але був дуже вдячний за можливість поговорити з будь-ким, а я не сміявся з нього. Напевно, його терпіння луснуло. Він не повернувся до школи після канікул. Пізніше я дізнався, що коли його мати спала, він облив її бензином і підпалив разом із ліжком. Вона вижила. Після цього вони просто зникли. Більше я про нього ніколи не чув. Я вам буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь, поставите вподобайку та напишете будь-який коментар. На ядерній помсті був пост про хлопця, якого вигнали з міста, здається, через те, що він народився поза шлюбом, а коли він вибрався звідти, то став якимось інспектором. Зрештою, йому дали список фабрик, які потребували перевірки, і одну з них потрібно було закрити. Фабрика в його рідному місті була в цьому списку. Він поїхав туди, провів інспекцію, вони поводилися дружно, думаючи, що їм не загрожує закриття. Як же вони помилялися? Кожне недотримання, порушення техніки безпеки, будь-яка неточність потрапляла до його звіту. Все місто, по суті, було побудовано навколо цієї фабрики, і коли вона закрилася, за кілька років воно спорожніло і вимерло. Хлопець, з яким я ходив до школи, обірвав зв'язки з усією своєю сім'єю. Ми не були найкращими друзями, скоріше просто товаришували, тому я знаю про це з чуток. Але дещо я знаю напевно. Він був середньою дитиною, мав старшу сестру і молодшого брата. Його батьки володіли закусочною, яка належала його родині вже кілька поколінь. Було негласним правилом, що діти кожного покоління повинні були допомагати, коли були маленькими, і зрештою перебрати справу у свої руки, щоб зберегти бізнес у родині. Проблема полягала в тому, що ніхто з них не хотів мати з цим нічого спільного. Це був найпростіший спосіб вивести його з себе. Навіть згадка про це змушувала його дуже швидко переходити від нуля до ста. Але це не зупиняло його батьків. Вони жартували про те, що дітям не потрібно турбуватися про коледж або переїзд. Про все це подбають, коли вони будуть керувати закусочною. Сестра, як найстарша, була першою, на кого почали тиснути, але цей хлопець з братом порадили їй тікати геть і не озиратися назад, не дозволяти почуттю провини стати на заваді щасливого життя. Вона таки зробила, вступила до коледжу на спортивну стипендію, а потім переїхала за кілька штатів. Вона час від часу навідувалася, але це ставалося вкрай рідко. Потім настала черга героя історії, але, на жаль, у нього не було грошей, щоб поїхати з батьківського дому.
Тож батьки віддали його в місцевий коледж і відправили працювати в закусочну, щоб зекономити гроші. Тут і почалися проблеми. Молодший брат не пішов до коледжу, а вирішив займатися каучсерфінгом і мандрувати країною з рюкзаком протягом кількох років. Іноді він повертався на роботу на кілька тижнів, коли йому були потрібні гроші, але потім знову їхав. Тож мій знайомий продовжував керувати закладом, хоча ненавидів це і клявся, що ніколи цього не робитиме. Іноді я бачив його в барах, і він був жалюгідною тінню свого колишнього я. З часом в нього з'явилися проблеми з алкоголем, а також його спіткала низка невдалих стосунків. Його батькам, здавалося, було байдуже, що їхній син був депресивним алкоголіком, доки їхня сімейна спадщина залишалася незмінною. Він зізнався мені, що вони підштовхували його одружитися і народити їм онуків, осісти і відпустити цю дурну мрію почати все спочатку, коли у нього з'явиться закусочна. З огляду на те, в якому стані він був під час кожної нашої зустрічі, вражає, що він міг керувати закусочною. Його сестра і брат не переймалися тим, щоб приїхати і допомогти, і фактично вони почали погоджуватися з батьками, що він повинен просто змиритися з втратами і жити так, як потрібно. Одного дня він просто зник. Ніхто його не бачив і не чув про нього протягом трьох тижнів. Його батьки сказали, що він поїхав у відпустку, і вони також про нього нічого не чули. Потім раптом він повернувся в місто, здавалося, в набагато кращому настрої. Виглядав здоровішим, ніж ми бачили його протягом багатьох років. Приблизно через два місяці його закусочну закрили, а на її місці відкрили якийсь інший заклад. Виявляється, його тодішня дівчина поставила йому ультиматум: кидай пити і йди на терапію, або між нами все скінчено. Так він і зробив, і терапевт вказав на очевидні речі, що викликають його депресію, і сказав, що йому слід взяти у відпустку і подумати, що ще він хоче зробити зі своїм життям. Він поїхав у Вегас, розважався два тижні і зізнався, що думав про самогубство. Після того, як він вийшов з цього стану, він придумав план, як продати закусочну і привласнити гроші собі. Все було оформлено на його ім'я, тож це було досить легко. Хлопець погодився на найвигіднішу пропозицію і на ці гроші виїхав з міста. Брат і сестра не отримали ні копійки, а батьки вже були на пенсії. Він переїхав на інший кінець країни зі своєю теперішньою дружиною, і ми стежимо один за одним у соціальних мережах, але він здається набагато щасливішим. Мабуть, він роками не спілкувався зі своєю сім'єю і не має наміру починати. Не село, а шлюб жінки. Коли я навчався в початковій школі, мене роками змушували ходити в звичайний музичний клас замість класу для дітей з особливими потребами. Навіть після того, як моя мама і обидва моїх терапевта попросили, щоб мене перевели в допоміжний клас із сенсорних причин, я аутист і щодня відчував сенсорні перевантаження в цьому класі. Вчителька сказала, що я брешу їм і завжди тихо граю, коли хтось сидить на уроці. Через це, коли я ходив до школи з чотирьох до десяти років, я страждав щопонеділка і щосереди. Але потім я перейшов до середньої школи і життя пішло вгору. Я все ще любив музику, тому спробував записатися в хор. Мені відмовляли протягом двох років, але в дванадцять років мене прийняли.
Я досить добре співаю і не мав інших позакласних занять, тому почав допомагати керівнику хору. Врешті-решт він запитав мене, чи може його донька, яка також страждає на аутизм, займатися музикою так само, як я. Він також розповів, що учителька музики доньки в початковій школі каже, що та жахливо справляється з музикою і влаштовує істерики на уроках. Я відповів, що швидше за все це не істерика, а сенсорне перевантаження, бо для аутиста, коли тридцять восьмирічних дітей одночасно грають на інструментах, це пекло. Більше питань він не задавав. Кілька років по тому я приніс мамі обід у свою стару школу, вона працює там асистентом класного керівника, і побачив мого колишнього керівника хору та його доньку. Ми побачили, що вони йдуть обідати разом, а мама мені на це сказала: «Знаєш, ти одна з причин, чому він розлучився з дружиною». І я такий: «Що?» І вона пояснила, що його колишня дружина була вчителькою музики в початковій школі, і коли я сказав, що урок музики в початковій школі – це справжнє сенсорне пекло, він дізнався, що вона не вірить, що аутизм існує, і думає, що можна виправити нейродивергентних дітей, якщо вивести їх із зони комфорту настільки, щоб вони стали нормальними. Не найкраще ставлення до хворих дітей, як для мами дитини з аутизмом. Вона також відмовилася пройти курс про те, як навчати дітей з особливими потребами у звичайних школах, через що також втратила роботу. Так їй треба. Нагадую, що ви можете підтримати нас фінансово, оформивши спонсорство прямо на Ютубі. Ваша підтримка – це наша впевненість, що ми і далі зможемо для вас працювати. До того ж, це безмежно мотивує. А тим, хто вже нас підтримує, ми неймовірно вдячні. Ви найкращі. Коли я був маленьким, у наших сусідів було двоє хлопчиків – десять і чотирнадцять років плюс-мінус на момент написання цієї історії. Їх молодший син мав хорошого друга, який дуже часто залишався у них вдома. Він завжди був досить тихим і замкнутим, за винятком тих випадків, коли залишався зі своїм другом, десятирічним хлопчиком, і тоді він міг бути самим собою. Одного разу ми дізналися, що він назавжди переїхав до моїх сусідів через небезпечну ситуацію вдома. Очевидно, цей бідолаха бачив, як матір вбив її хлопець, і все через наркотики. Так, прямо на очах, впритул, перед ним, десятирічним. На щастя, мої сусіди відгукнулися і запропонували взяти його до себе, що було дуже добре для всіх. Він дійсно став розквітати і став досить стабільним, з одним виключенням. Він просто не приймав нічого. Не від кого. Що підводить нас до моменту кульмінації. Як і всі інші в нашому районі, ми їхали додому автобусом. Цей хлопець їхав додому з початкової школи, коли водій автобуса почав сваритися на дітей за реальні чи уявні проступки. Цей хлопець образився і заговорив від імені решти дітей. Водій автобуса тепер уже добряче розлючений, розлючений, бо це вже був не натовп, а конкретна людина, Сказав йому ще одне слово, і я вижену тебе з автобуса. Що ж, ви маєте рацію у своєму припущенні про те, що сталося далі. Хлопця вигнали з автобуса, що дуже його розлютило. Тоді він вийшов з автобуса і одразу ж став перед автобусом і почав йти вперед. Ми були приблизно в милі від зупинки, де він зазвичай вставав. На дорозі було всього по дві смуги і іноді проїжджали зустрічки, через що водій не міг уникнути покарання за спробу об'їхати цього хлопця. Тому він їхав зі швидкістю пішохода, поки той хлопець не дійшов до нашої вулиці. Батьки дивувалися, де їх діти, адже всі запізнювалися на тридцять плюс хвилин. Всі були дуже здивовані, коли з'ясували причину запізнення. Я досі пишаюся десятирічною дитиною, а у мене вже є двоє власних. Сподіваюся, з ним все гаразд. Дякую за перегляд. В коментарях пишіть, чи знаєте ви якісь подібні історії. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Ес У. А якщо бажаєте підтримати нас фінансово, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!